Дорогі діти, шановні батьки, щиро вітаю вас зі світлим та чудовим святом, Міжнародним днем захисту дітей. Дуже хочеться, щоб діти в усьому світі щохвилини, щодня були радісними та щасливими. Адже дитинство – це пора сподівань та здійснення мрій. Головне завдання дорослих – захистити наше майбутнє, захистити наших дітей. Особливо в цей важкий час, коли, на жаль, від російських окупантів гинуть наші діти. Але я вірю і знаю, і ми всі віримо і знаємо, що все це скоро закінчиться, тому що ми щиро віримо в наші Зе Ес У, наші Збройні Сили України, в наших хоробрих героїв. Слава Україні! Слава нашим героям!
Немає більшого щастя у житті, аніж посмішка дитини. Піклування про підростаюче покоління, його майбутнє – головний обов'язок батьків, суспільства та держави. Врешті-решт, саме для цього ми живемо та працюємо.
Зігріваючи теплом і любов'ю кожне дитяче серце, об'єднуючи зусилля заради майбутнього, ми виховуємо достойних українців, а значить, гордість держави. Діти – це наше майбутнє, а значить, майбутнє України. І тільки від нас, дорослих, залежить, яким буде ставлення цієї маленької дитини і якою буде її доля.
Діти – це наше майбутнє, сенс життя і наше щастя. Ми бажаємо їм дізнаватися про війни і ворожнечу лише тільки з книг і ніколи не бачити ці біди наяву. Нехай дітям завжди яскраво світить сонце, життя дарує приємні подарунки, а вночі на чистому небі сяють мільйони красивих зірок.
Діти – це безмежна щирість і відвертість. Їхнє майбутнє залежить від нас. Наше майбутнє залежить від них. Діти – це ангели. Вони не повинні страждати від того, що хтось вважає їх чужими.
Вони повинні жити в світі, там, де немає болі, страждань, насиль. Тож давайте створимо для них такий світ разом.
У перший літній день в Україні, як і в усьому світі, відзначають гарне і радісне свято – День захисту дітей. Любі діти, ви наше майбутнє, яке формується в сьогоденні. Тож наполегливо опановуйте знання, творчо мисліть, розвивайте свої здібності, щоб стати гідними громадянами України.
Милі та добрі дорослі, зупиніть війну, а я кольоровими фарбами для вас прикрашу весну. І намалюю вам сонечко, що в небі буде сміятись, і більше не буду плакати, і більше не буду боятись. Мудрі, розумні дорослі, звільніть від воєнних пут, щоб тільки на свята радісні стріляв і гримів салют. А я із пісочку збудую будиночки, щоби гратись, і більше не буду плакати, і більше не буду боятись. Там, де йде війна, в ігри не можна грать. Там, де йде війна, не можна квіти збирать. Там, де йде війна, не можу я зрозуміти, чому коли йде війна, гинуть невинні діти.